Like pouring rain, we drive me insane in the endless chain.
Чесно кажучи, сама по собі пісня так собі. Все ж таки, ну, це третя пісня артиста, яку я чую. Я не дуже слідкував за ним. Але ми попередні дві пісні грали в ефірі нашого радіо. Це
Самоліт.
і Ластівка.
Ластівка.
Ластівка, да? І що я можу сказати? Ну, по-перше, всі, хто говорить про Drevo, всі говорять про що? Про тембр голосу.
Так, але він не розкрився як
Плюс, але це сьогодні достатньо для того, щоб проникнути в серця людей. Да? Я думаю, що і рейтинги пісень, незважаючи на те, що Самолітом має багато переглядів на Ютубі, все ж таки, якщо ми тестуємо його на більш на широкій аудиторії, да, то, ну, я бачу, що не дуже багато людей.